Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я із темою про ознаки фальшивої любові. Якщо ви ще не підписалися на мій канал і завітали вперше, то, будь ласка, підпишіться, тисніть кнопочку «Підписатися» і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також будьте активними, будь ласка, в коментарях. Це дуже важливо для просування мого каналу. Відразу почнемо з першої ознаки фальшивої любові. Любов і стосунки починаються дуже швидко, стрімко. Прямо за пару днів люди закохуються одне в одного, купа емоцій, фантазій, феєричний секс. Вам здається, що ви знали цю людину багато років вже, а може зустрічалися з нею у минулих життях, а може ви взагалі близнюкові пламена, як зараз в кругах, колах езотерики кажуть. Але це все ознаки того, що любов і стосунки підуть дуже по такому патологічному сценарію. І це дуже притаманно якраз фальшивій любові. Друга ознака. Людина вам каже: я не можу без тебе, я не можу без тебе жити, ти мені так потрібна або потрібен, я хочу тобі бути потрібною, я не знаю, якщо ти мене покинеш, то, мабуть, я не зможу жити без тебе. Ти сенс мого життя. І дуже часто ми це чуємо якраз не від партнерів, з якими ми будуємо романтичні стосунки, а якраз від наших батьків, які кажуть своїм дітям: ти сенс мого життя. Але це все ж таки не щира і не справжня любов, це фальшива любов, яку можна назвати співзалежністю. Це інфантильна любов, це малюкова любов, так можна сказати. Бо тільки дитина загине без матері, тільки дитина може так відчувати, що її життя припиниться, якщо мама її покине. Доросла людина не повинна так відчувати і не повинна так говорити. Тому, якщо ви чуєте подібні фрази від когось, хто каже вам, що любить вас, то це означає, що людина не розуміє або не здатна до справжньої дорослої форми любові.
Третя ознака фальшивої любові – це коли за свої добрі вчинки людина, яка нібито любить вас, яка транслює вам, що вона відноситься до вас із щирою любов'ю, вимагає від вас якоїсь віддачі. Тобто я тобі зробила ось це, а що ти мені зробиш? Це певне очікування, що за те, що ви щось віддаєте людині, людина вам повинна повернути. Це не добровільний обмін ресурсами, не обмін за потягом серця, а це якраз така торгівля або комерційна справа, де я тобі, а ти мені. І дуже часто ми чуємо, як в інтерв'ю жінки кажуть про чоловіків, і що він мені може запропонувати. Квартира в мене є, машина в мене є, що ти мені можеш ще запропонувати? Отак, знаєте, таке комерційне ставлення до стосунків – це є фальшива любов. Ну, чому я згадую саме цей приклад, бо нещодавно переглянула інтерв'ю одної відомої співачки в Україні, і саме отак вона говорила про те, що от чоловік їй щось, для чого мені чоловік, щоби що, та, щоб він мені що дав, в мене все є, тобто він повинен ще більше їй дати. Тобто це все одно такий комерційний погляд, і він ні до чого доброго не призведе цю людину. І це є ознакою фальшивої любові або використання ресурсів свого партнера. І тут плавно ми переходимо до четвертої ознаки фальшивої любові. Людина хоче за допомогою ваших ресурсів задовольнити свої потреби, тому що людина увійшла в стосунки з дефіцитом деяких ресурсів. І от якраз попередній приклад і показує, що в мене чогось немає, що ти мені повинен дати. І ресурсами можна тут назвати не тільки матеріальні ресурси, це можуть бути гроші, фінанси. Ми знаємо, що багато пар якраз на комерційних таких фундаментах будують стосунки. Хтось заробляє більше, хтось зовсім нічого і намагається за рахунок партнера перекрити свої фінансові дефіцити. Але дефіцитами можуть бути не тільки гроші, житло, нерухомість, рухомість, а і емоційні ресурси, коли хтось задовольняє вашу потребу в тому, щоб не відчувати самотність, бо є страх самотності, людина не наповнена, не цілісна, вона боїться самотності, і тоді вона вчіпляється в свого партнера, аби тільки ним закрити ту діру.
яка в неї є. Це може бути, наприклад, побутові речі, які один партнер робить, а інший партнер взагалі не докладає ніяких зусиль до того, щоб в побуті допомогти партнеру своєму. Ну, таких можна прикладів приводити дуже багато, але партнери можуть домовитися, що один партнер відповідає за цю частину, а інший партнер відповідає за іншу частину. Але якщо при цьому відбувається експлуатація одного партнера іншим, якщо при цьому один партнер в якійсь сфері встановлює свою владу і маніпулює, то це є фальшива любов, бо це є не партнерська, не доросла форма любові. Краще за все, все ж таки входити в стосунки, коли у вас є вже все. От як сказала та медійна особа, і машина, і квартира, і гроші, все є, і ви не боїтесь бути самотніми. Тобто у вас немає дефіцитів, тоді ви будете здатні щиро віддавати своєму партнеру, ділитися всім, що у вас є. Бажано, щоб і партнер був такий же цілісний і наповнений. Тоді це просто приємно віддавати і приймати. Це просто такий приємний, добровільний взаємообмін ресурсами, взаємна допомога, підтримка. Це форма любові віддавати партнеру свої ресурси. Але це не означає, що віддавати треба тоді, коли партнер повністю дефіцитарний, в нього нема цих ресурсів. Такі партнерські стосунки не будуть партнерськими, вони будуть дитячо-батьківськими. Скоріше, один партнер буде займати позицію зверху, бо в нього багато ресурсів, а у іншого немає. І такі стосунки приречені на такий печальний кінець. І від четвертої ознаки плавно переходимо до п'ятої ознаки. Один з партнерів ставиться до іншого зверхньо. Тобто, як я вже сказала, в пункті 4 партнер займає позицію або керівника, боса, або батьківську позицію, або мама, або тато. І такий партнер буде все вирішувати за вас, такий партнер буде ігнорувати ваші потреби, ваші почуття. Він, в принципі, буде ігнорувати ваше право на прийняття самостійного рішення. Тобто це вертикальні стосунки, які є фальшивими по своїй суті. І навіть якщо ця людина, яка зверху каже вам, що любить вас, то це є фальшива любов. Але і ви, якщо ви терпите зверхнє ставлення, А значить, у вас є якийсь дефіцит, і ви також цим терпінням якби показуєте партнеру, що з вами можна так, то ви показуєте партнеру, що ви себе не любите, ви терпите якесь знущання, зверхність, ігнорування. І як же ж ви можете любити когось, якщо ви не навчилися самі себе любити? Тоді ви будете здатні тільки на таку форму, яка є фальшивою любов'ю. Шоста ознака фальшивої любові – це ігнорування ваших кордонів. Я спостерігаю як сімейний психолог багато пар протягом багатьох років і бачу, що якщо один партнер порушує кордони іншого партнера, то і із зворотнього боку також є порушення кордонів. Дуже часто ми не помічаємо, як ми порушуємо кордони. Нам здається, що це наші кордони руйнуються і що це партнер такий агресор, який неуважний до наших кордонів, неуважний до наших почуттів. То в таких стосунках, як правило, там, де руйнуються кордони людини, в таких стосунках ігноруються почуття людини. Проявляється байдужість до почуттів. І якщо людина каже вам, що любить вас, але їй наплювати, коли ви роздратовані, коли ви знервовані, коли вам погано, або коли ви сумні, їй просто байдуже до цього, то це означає, що форма любові якраз фальшива. Якщо ви опинилися саме в таких стосунках і переживаєте саме ці ознаки, які я озвучую в цьому відео, то я можу вам допомогти. Я створила для вас проєкт онлайн-терапевтична група, на яку я запрошую всіх, хто хоче пройти в мене терапію. Ця група буде проходити по суботах раз на 2 тижні. Для того, щоб приєднатися до терапевтичної онлайн-групи, я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео, а в телеграм-каналі ви можете пройтися по закріпленому повідомленні, де знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Там ми навчимося з вами відстоювати свої кордони, поважати себе і любити себе. Без цього ви ніяк не зможете побудувати гарні, якісні, здорові дорослі стосунки. Ну а ми рухаємося далі. Які ж далі ознаки фальшивої любові?
Наступна восьма ознака – людина критикує вас постійно і постійно вас знецінює. А ви відчуваєте, що ви в цих стосунках набагато менше, слабше, ніж ви були до початку цих стосунків. Якщо це так, це фальшива любов, навіть якщо вам кожен день кажуть, що люблять вас. Дев'ятий пункт. Коли ви потребуєте підтримку, або фізичну підтримку, або матеріальну підтримку, або емоційну, психологічну, моральну підтримку вашої близької людини ніколи немає поруч. Завжди знайдеться щось більш важливіше для неї, ніж ви і ваші потреби. Така людина покидає вас якраз в самий критичний момент, хоча може вам транслювати, що тільки вона у всьому вашому житті і любить вас. Але ні, це фальшива любов. Десята ознака. Ця людина періодично зникає і з'являється, нічого не пояснюючи після зникнення. Особливо це на початку стосунків дуже виглядає дуже дивно, і це є критичною ознакою того, що стосунки підуть по патологічному сценарію. Тому будьте уважними, якщо людина не відповідає вам, зникає кудись на кілька днів, а потім з'являється, то це так буде і протягом подальших ваших років життя. Ця людина буде покидати вас і з'являтися знов, нічого не пояснюючи, не вибачаючись. Це такий сценарій нарцисичний і, напевно, багато хто з вас його добре знають. Це дуже боляче терпіти зникання і появу. Це такий спосіб у нарцисичних людей прив'язувати, з'явитися і зникнути. Ну і наступна ознака – це зрада. Зрада – це дуже часто люди кажуть, ну там я напився і зрадив, або ну я дуже розізлилася і зрадила його, або я сама не знаю, як це сталося, і я не знаю, що в моїй голові було. Ну, пояснень може бути багато. Людина не хоче втрачати свої стабільні стосунки, вибачається перед партнером, але ну, коли людина не може зупинитися і зраджує, виправдовуючи це будь-чим, там, алкоголем або своєю злістю, або ще чимось, це є фальшивою формою любов'ю, це дуже інфантильно і Ну, такій людині ще треба дуже довго працювати над своїми дитячими травмами, бо саме інфантильність і полон дитячих травм призводять до зрад. Я думаю, що людина, якщо вона доросла і якщо вона бачить, що стосунки дійшли до свого логічного завершення, що партнери далі не можуть допомогти одне одному у їхньому розвитку, що їх більше нічого не об'єднує, просто стосунки вичерпались. Я думаю, по-дорослому буде просто поговорити, підвести риску цим стосункам і розстатися. А вже потім будувати нові стосунки. Зрада – це є фальшива любов. Навіть якщо вас потім умоляють не покидати, вибачити, ні, це фальшива форма любові. Наступна 12-та ознака фальшивої любові – це маніпуляції на страху розірвати з вами стосунки. Можливо, ви також маніпулюєте на страху розірвати стосунки, на страху розірвати емоційний контакт, граючись, наприклад, в мовчанку. Це теж одна з форм домашнього насильства емоційного, да, гра в мовчанку. Або погрози, що я тебе покину, якщо ти не будеш слухняною або слухняним. Ці всі маніпуляції можуть бути просто маніпуляціями, зовсім не щирим проявом людини, тому що людина, яка хоче покинути, вона збирає речі, прощається і виходить із стосунків. А якщо людина погрожує і залишається в стосунках, це є маніпулятивно. І, звісно, це не можна назвати дорослою формою любові. Ще одна 13-та ознака фальшивої любові, вона така побутова. В побуті людина намагається всю неприємну домашню роботу сунути на свого партнера. Вона уникає будь-якої форми допомоги в побуті і намагається зробити так, щоб партнер все зробив за двох. Це є форма фальшивої любові, бо коли люблять дві дорослі людини, вони на випередки намагаються облегшити життя свого партнера і випередити партнера, зробити за нього щось в побуті, щоб йому було легше і приємніше.
Ну і остання, 14-та ознака фальшивої любові. Ваш партнер має подвійні стандарти. Тобто мені це можна, а тобі це не можна. Мені, наприклад, можна з хлопцями в барі сидіти півночі, а тобі з дівчатами не можна. Мені можна, наприклад, щось робити, ну таке, що тебе травмує, а тобі не можна подібні речі робити. Тобто це подвійні стандарти, це все ж таки вертикальні стосунки, які притаманні саме інфантильним людям і які ми ніяк не можемо назвати дорослою любов'ю. Це фальшива любов. Якщо ви опинилися в подібних стосунках, які мають ознаки, які я назвала в цьому відео, я пропоную вам свою допомогу. Щоб розібратися краще в собі, ви можете доєднатися до мого проєкту «Онлайн-терапевтична група» і отримати мою допомогу. Ця група буде проходити по суботах раз на 2 тижні о 10 ранку початок. Починаємо з 26 липня. Щоб доєднатися до моєї онлайн-терапевтичної групи, вам треба підписатися на мій канал. Посилання на канал під цим відео в описі, а в каналі ви знайдете прикріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Чекаю вас там. Ну і якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і напишіть в коментарях, чи помітили ви в своїх стосунках ознаки фальшивої любові, які я назвала в цьому відео. Буду вдячна за вашу активність в коментарях.